Доброго дня! Мене звати Анастасія і я учениця програми «ЯВКурсі». Тут я вивчаю три предмети – історію України, математику та англійську мову. А, одразу відмічу, що навчання тут дуже комфортне, вчителі на зв'язку двадцять чотири на сім, а ви можете в будь-який момент звернутися до них за допомогою, вам все розкажуть, все покажуть і все пояснять. Також особливість, яку я помітила на цих курсах, це те, що тут дуже багато практики, причому практика в дуже різних форматах. Це і книга курсу, з якою ви, власне, працюєте на уроці. Тобто закріплюєте тему, яку ви до цього вивчили, практикуєтеся на основі завдань, розбираєте якісь, можливо, особливості їхні, чи вчитель розповідає, як їх краще, за якою системою їх краще вирішувати. А також в нас є модуль. В модулі дуже багато завдань, причому різноманітних. Це і домашні завдання, де ви розбираєте і закріплюєте, власне, саму тему, і варіанти З Н О, варіанти Ен Ем Те, де ви працюєте саме з такими завданнями виду, якого ви будете писати екзамен. Завдань дуже багато, практики дуже багато. А це забирає, буду чесно, це забирає дуже багато часу, але хто казав, що буде легко. А, тому м- матеріал постійно повторюється. Тобто це не так, що ви пройшли тему і пішли далі. Постійно повторюються минулі теми, постійно одне-два запитання буде з тем, які були до цього. Ем, тому постійно матеріал повторюється, повторюється, повторюється. То варіанту його забути е, майже немає.